Ну, бо це було на початку ще тоді дуже. Ну.
Сьогодні маємо важкий день. Дрони атакували Львів. В першу чергу наш львів'янин зараз знаходиться в лікарні, осколкові поранення, переломи, шок. Говорив з головним лікарем, гейби загрози життю немає, має вижити, але стан дуже важкий. Тепер по самих будівлях. 15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна, і дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало, все понищено, машина знищена. Одна будівля – це науково-дослідний інститут, друга будівля – це приватна компанія, яка займається світлом, звуком. Це слава Богу, що люди не були на робочих місцях, тому що вони люблять деколи працювати в третю зміну. Після завершення всіх слідчих дій приступаємо до наведення порядку, допоможемо і мешканцям, допоможемо і бізнесу. Це наш обов'язок.